З того боку летіли гелікоптери. Це моя країна, і треба щось робити. Значить, Ліна командує, дівчата пакують, а я, як другий режисер, командую всіми ними. Страшно всім. Не буває не страшно. А тепер хлопці нам будуть вигружати трофеї для нашого аукціону. Фраза «А чи ти втомилась від війни?» вона мене просто розлючує. В довоєнному житті я була другий режисер в кіновиробництві. Останні серіали, на яких я працювала, це «Опер за викликом», «Брати по крові», «Джек і Лондон». Ой, ну я взагалі обожнюю майданчик, я обожнюю кіно, виробництво. Не знаю, всім подобалося. Те, що мені прийдеться змінити професію, я взагалі не думала. двадцять четвертого лютого о п'ятій тридцять я проснулася від вибухів і побачила на горизонті. Перші два взриви були там, це зі сторони Нацгвардії, де військові частини. І потім по тій стороні, там в нас Київське море, і з того боку летіли гелікоптери. Ну, це був дійсно дуже великий шок. Мені зателефонувала моя подруга, а також колега кіношниця Наташа, і запропонувала поїхати до неї, пересидіти декілька днів, що це, ну, скоріш за все, що це ненадовго. В неї квартира на Берестейській, і нас в неї було п'ятеро. А потім, коли всі прийняли рішення, що треба тікати далі, я навпаки прийняла рішення, що я повертаюся. Що ось тоді вже було перше усвідомлення, що я не зможу бути осторонь, що я не зможу бігти кудись, ховатися, що це моя країна і, і, і треба щось робити. Я повернулася у Вишгород під вечір третьої доби, і я побачила своїх переляканих сусідів під парадним. Коли я приїхала, ми почали робити коктейлі Молотова. Ми позливали з машин бензин, в когось було масло, ми знайшли там пінопласт, пляшки і почали робити коктейлі Молотова, строїти барикади. Пройшовши дуже багато вже гарячих точок, я розумію, наскільки це безглузда затія. Але ну, тоді так ось здавалося всім, що це може допомогти. Зараз з досвідом я розумію, що це ще й більш небезпечно було те, що ми робили. Після цього вже почали облаштовувати підвал. Ну, ось тут в перші дні війни ми почали облаштовувати собі таке сховище, принаймні якесь тимчасове. Ось в цьому підвалі перебувало до сорока людей. Тобто у нас три секції, і в кожній секції від тридцяти до п'ятдесяти людей перебувало одночасно. Люди собі облаштовували побут, ну, в принципі, хто як міг. Сусідка з першого поверху Wi-Fi роздавала, щоб був інтернет. Люди і мультиварки сюди зносили, і якісь обігрівачі. В перші дні у людей була цілковита паніка, і тут багато переселенців з Донбасу.
Вони додавали паніки людям, які не знали, що відбувається. Вони розказували, що буде страшне і, і як це буде відбуватися. І тобто люди, ну, в принципі, боялися навіть відходити від підвалу. Я відчуваю великий жах і жаль до людей, які потерпали від цього, то, що відбувається. Тому що все ми розуміємо, що а, люди втратили все. Вони втратили майже своє життя, якщо і не фізично, то все, що вони наживали, що вони проживали своє життя, вони втратили за одну секунду. Моє волонтерство почалося з перших днів війни. Ми почали організовувати в своєму Ж К спочатку таку собі охорону, патрулювання. Ну, а буквально вже на наступний день я поїхала по блокпостах, там, де в нас по Вишгороду були. Питаю, хлопці, що потрібно? Кажуть, гаряча їжа. Я приїхала, написала в домовий чат, що хто може, дівчата, давайте готувати, будемо возити. Спочатку почали готувати, возити на блокпости. Коли в Київській області закінчилися активні бойові дії, у мене навіть не виникало питання закінчувати з якоюсь допомогою, з волонтерством. Так як військові відійшли, вони вже не були так поряд, ми займалися, ну, я займалася допомогою цивільним. Те, що в мене точно не було думки їхати далі, ніж Київська область, це так. Потім наш колега-кіношник попросив допомогти його, ну, можна сказати так, підрозділу, який знаходився в Харкові. І я повезла на Харків там декілька тепловізорів, генератор, там якісь плитоноски, ну, тут багато чого. Перші три поїздки було на Харків, а після цього я почала їздити на Донбас і продовжую їздити вже десь, ну, восьмий місяць. Ну, це більше сорока, мабуть, поїздок. За всю війну е, на одометрі мого автомобіля це плюс сто тисяч кілометрів. Ну, це наш маленький такий склад, куди ми звозимо всю допомогу, яку можемо знайти. Це е, до війни була фабрика по виробництву меблів. Її власник служить в дев'яносто п'ятій бригаді. Це його дружина Ліна, вона в мене начсклада, вона займається всім розподілом того, що ми тут зібрали на бригади, кому що потрібно, в якій кількості. Ну, в принципі, що ми маємо, щоб розподілити по хлопцям. Спочатку ми загрузимо стомат-кабінети, в саме кінець, бо вони на Лиман. Потім сто дев'яту, дев'яносто п'ятка і там індивідуальна у нас передачка Андрію на Краматорськ. Вона сама перша буде вигружатися.
На даний час е- стає важче збирати допомогу для хлопців. По-перше, в людей, які на початку повномасштабного вторгнення, на початку війни донатили і волонтерам, і на Зе Се У, вже закінчуються кошти. Десь треба брати кошти для того, щоб купляти потрібні речі для хлопців. А хлопці завжди мені щось дарували. То штик-нож, то ще щось. Ну, тобто, ну, такі там подарунки. Хочемо тобі там е, сухпайок привеземо оркський чи ще щось. І воно трошки назбиралося, і ми з моїм приятелем, він каже, слухай, крута тема, давай зробимо аукціон. Ну, тобто, хоч якось збирати кошти на це. І ми зробили цей аукціон. І так воно пішло, і люди купляють, і у нас з'явилися кошти на придбання якихось там потрібних речей. Тут у нас орський сухпайок. Ой, це прекрасна штука. Міноіскатель індукціонний полупровідниковий вісімдесят четвертого року виробництва. Це з таким вони ходять шукати міни. Це в нас сигнальні ракети також російського виробництва. Значить, ну, о, більшість вже передана просто хлопцям, вони їх відфотографовують, всі трофеї викладають на аукціон. А це з останньої поїздки, що я привезла. Є у нас телеграм-канал, він так і називається «Аукціон трофеїв». Значить, на нього ми і викладуємо всі наші трофеї. Самий найдорожчий лот – це відстріляний тубус від Матадора, продали за п'ятдесят тисяч гривень. Загалом ці кошти витрачаються на придбання автівок, нічне бачення, рації, ну щось таке дороговартісне. Привіт! Привіт!
Привіт.
Ми, як завжди, там все пронумеровано, коробочки підписані. Страшно всім. Не буває не страшно. І страх загибелі, і, я не знаю, там страх каліцтва, і страх є того, що я не встигну довести щось хлопцям. Щось не знайти, він, ну, мабуть, більший все ж таки. По-перше, ти пообіцяв. По-друге, ти знаєш, що вони чекають і вони дійсно потребують цих речей. Ну, один із тих страхів, який завжди переслідує волонтерів, що ти зробив замало, що ти зробив це невчасно, що ти десь щось не допрацював, не договорився. А тепер хлопці нам будуть вигружати трофеї для нашого аукціону. Каски з позивними, з всякою той. Ну, а це баняки їхні, отож воно витримує така друга армія світу своїх, своє військо таке захищає. То Ну, таке вижив, не вижив, непонятно. А це орський кевларовий костюм, але він його не захистив, не допомогло. Ось такі трофейчики нам передають хлопці, і ми їх е, продаємо і купляємо вже щось потрібне. На даний час ми вже зібрали біля мільйона гривень. Придбали п'ять автівок, рації, амуніцію. Зараз придбали ще нічне бачення для автівок. У Росії був величезний прорахунок з першого дня широкомасштабного вторгнення. Жодна загарбницька війна не закінчилася перемогою для загарбника. То в нас, українців, ну, є такий козацький дух, що неможливо нас примусити до чогось. Чим більше ти примушуєш, чим більше ти намагаєшся налякати, тим більше буде спротив. Приїхали ми до хлопців сто дев'ята бригада, будемо розгружати. Ну, орське не будемо їм віддавати, а всяке різне потрібне віддамо. Я саме найголовніше, Ніколай, що привезла, це камери нічного бачення на дві машини. Фраза «А чи ти втомилась від війни?» вона мене просто розлючує. Ну, так, ми всі втомилися від війни. Ну, а як це може не втомлювати? Але ж це не означає, що я перестану займатися тим, чим я займаюсь. Допомога тилу для фронту дуже важлива, тому що військовим дуже важливо відчувати себе незабутими. Не тільки, що держава про них піклується і надає їм там озброєння і спорядження, а що й в тилу люди про них пам'ятають, що вони можуть оцінити їхню справу дуже, дуже, дуже важку. І тому, коли я приїжджаю, їм не стільки важливо, що я привезла, а важливо, що я до них приїхала. Всім вітання передавай. Все, Ніколаївич.
Вам велике дякую, ви нас кормите, одіваєте, ви нам дуже допомагаєте.
<laughs> Все, пока, Ніколаївич.
Дякую.
Да.
Всього хорошого.
А ми поїхали на Лиман ще. Я не задумувалася, що мене мотивує взагалі, і не думала, чому я це роблю. І навіть зараз я не думаю про це. Це якесь внутрішнє усвідомлення, що ти повинен це робити. Ну, я не знаю, як це навіть сказати, хай це буде десь там пафосно звучати, але від цього залежить і моє життя, і моє майбутнє, і майбутнє е, наступних поколінь українців. Якщо ми не зможемо вистояти, якщо ми не зможемо перемогти, то ну, далі не буде нічого. В принципі, не буде ніякого життя. Не, ну, я не, я не зможу жити там під окупацією, я не зможу жити десь на чужині. Я, ну, я в принципі, з цим не зможу змиритися ніколи. Настрій в людей після такого, що ні, ми не здамося без світла, без газу, без води, без нічого, але ми не здамося і ми будемо допомагати і нашій армії, і нашим хлопцям, і е, нашій громаді, і все одно буде Україна.
Після перемоги я маю величезну надію, що Україна дуже зміниться. З війною випливло, ну, в принципі, дуже багато проблем різних. І люди, я вважаю, повинні звернути на це увагу, вони повинні бути такі ж самі згуртовані, якось зараз в такі тяжкі дні, вони повинні згуртуватися і після цього, щоб збудувати ту країну, в якій вони хочуть, щоб жили їхні діти. Ми не повинні згадувати про те, що це країна предків. Ми повинні думати про це, що це країна наших нащадків. Я дуже скучила за фразами з майданчику, коли ти чуєш камера, мотор, всі по місцях, готові знімати. Після перемоги я бачу себе виключно в своїй професії. Я дуже багато сил вклала в себе і дуже багато вклала в цю професію. Я маю надію, що я зможу після війни реалізовуватися вже не як другий режисер, а, як то кажуть, нас як перший.